Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Біжучи до Ісуса. Івана 24. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг, хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув. Під час подорожі до Парижа Бен та його друзі відвідали один із відомих музеїв. Хоча Бен і не вивчав мистецтво, він із захопленням розглядав картину Ежена Бурнанда «Учні Петро та Іван біжать до могили в день Воскресіння». Вирази облич Петра та Івана і жести їхніх рук говорять самі за себе, викликаючи в глядачів бажання опинитися на їхньому місці та відчути їхні особливі емоції. Ґрунтуючись на тексті Євангелія від Івана 21:10, живописець зобразив двох учнів, які біжать до порожньої гробниці Ісуса. Мистецький шедевр передає їхнє сильне емоційне замішання. Хоча на ту мить їхня віра ще не була повністю сформована. Вони бігли в правильному напрямку, і воскреслий Ісус зрештою з'явився перед ними. Їхній досвід пошуку Ісуса відрізнявся від досвіду тих, хто шукав Його в наступних століттях. Але якщо ми і далекі від порожньої гробниці або шедеврів мистецтва, ми все одно здатні чітко побачити добру звістку. Святе Письмо спонукає нас сподіватися, шукати і бігти до Ісуса та Його любові, навіть попри сумніви, питання та непевність. Святкуючи Пасху, згадаймо про Божу вірність. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Якщо ви не знаєте Ісуса, то що робитимете, аби почати бігти до Нього та до Його любові? А якщо ви християнин, то як будете розповідати про Його любов іншим? Помолимось. Дорогий Ісусе, направ мене у Твої обійми. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.